Дякую за змістовні запитання. Дякую. Поясніть, будь ласка, механізм ходатайственної молитви на інших мовах. Коли ми молимося на інших мовах, то, по крайній мірі, я знайшов в Святому Писанні три значення, що означає молитись іншою мовою, який є в цьому зміст, коли ми молимося іншою мовою. Я знайшов три. Перше. Це прославлення імені Божого. Перше. Це записано в перше Коринтян чотирнадцять, напевно, шістнадцять, сімнадцять. Написано, ти добре дякуєш, але інший не розуміє. Там, де йдеться вчення про молитву на іншій мові. Тобто Дух Святий славить Бога нашою іншою мовою. У нас є два ходатаї. У нас є Христос на небі, Дух Святий в серці. У нас, за нас. І от коли ми молимося, то Дух Святий, Він вкладає зміст в слова молитви іншою мовою. І одне із, що Дух Святий робить, це Він прославляє Бога оригінальною хвалою, якої достоїн Бог. Згідно Римлянам вісім, двадцять шість, двадцять сім, там і написано, що ми, що Він ходатайствує за святих по волі Божій, і Він ходатайствує за нас по волі Божій. Тобто, коли ми молимося іншою мовою, то це є молитва за нас може бути, Дух Святий за нас молиться, і Дух Святий молиться за інших. І от коли ми молимося іншою мовою, то Дух Святий вкладає зміст в слова іншої мови, яку ми не розуміємо. І коли ми розумом молилися е, е, молитвою заступництва і починаємо далі молитися Духом, то я думаю, Дух Святий якраз підтримує цю молитву і також молиться до Отця про те, що ми молилися. Йде ось ця молитва до Господа. Тобто, е, в нас є на основі цього, в нас є велика-велика довіра до молитви на іншій мові. Тому що Дух Святий є автор цієї молитви. Він дає зміст нашим словам. Дух Святий. Дух Святий. Ну, просто моліться на інших мовах, наповнені Духа Святого, і ця молитва буде в ціль, і ця молитва буде по адресу. А раптом ви думаєте, що ви молитесь за себе чи за інших, а раптом вам потрібна велика якась благодать Божа, поміч. Дух Святий буде за вас молитися, як за молитовника, за якісь ваші питання життя, за якісь сторони питань ваші. Він буде молитися. Помолився за вас, він постійно за вас не буде молитися. Він буде молитися за інших. Хвалу віддавати Творцю і за інших молитися. Тому це дуже цінна молитва, практикуйте молитву іншою мовою як можна більше. Павло казав, я більше всіх вас молюся мовами. Більше всіх вас. Ця молитва має велике значення. Дуже велике. Далі.
Я е, спочатку звернув увагу на питання, які по темі, а потім які е, не по темі. Добре? Будь ласка, поясніть, що Дух Святий означає докладніше, бо тому що я не розумію добре значення Духа Святого повністю. Ну, е, такому е, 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 запитанню відповідь така, що щоб познайомитися більше з Духом Святим і взнати більше про Духа Святого, можна тільки в Євангелії. Читайте чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий розділ Євангелія Івана, де Дух Ся-, де Христос про Дух Святий дуже багато навчає. Це раз. От. І друге, е, де є проповіді про Духа Святого п'ятидесятницького направлення, вчення, бо ми вважаємо, що ми вірно трактуємо особу, божественну особу Духа Святого, що Дух Святий, третя особа є божества, Він є Бог, Він особа, вона є божественна особа. Дух Святий, Він зараз є управитель всіма справами церкви аж до другого приходу Ісуса Христа. Він прийшов в день П'ятидесятниці, зараз є ера Духа Святого. Тому тільки в Євангелії наше базове вчення, слухайте проповіді і, звісно, моліться. Господь, відкрий мені більше працю Духа Святого, про Духа Святого, навчи мене. І Бог буде вас потихеньку вчити, то на конференціях, то дасть вам проповідь послухати, то книгу правильно дасть послухати. Ось так, почитати. Чому Ісус Христос сказав, що в молитві не промовляти нічого зайвого? Що ми повинні розуміти під цим словом? Наскільки це небезпечно і яка за це відповідальність? Тоже дуже практичне запитання. Я кажу це в тему таку. Етика молитви. Етика молитви. Як молитися, про що молитися? Як молитися, про що молитися? Це етика молитви. Що таке зайве в молитві або пильнуйте в молитві? Що пильнувати? Щоб не було зайвого. Це слова без участі серця. Слова без змісту. Це звичайне царство церковних слів виголошується нами без участі серця. Дай, благослови, прости, помилуй, прибудь з нами. О, це некультурна така, неосвічена, духовно неосвічена молитва. І там можуть бути зайві, ну, наприклад, молиться: Господі, благослови наші нужди. Що це за молитва? Ну, Бог то розуміє дитину. Але що, що це, що це попросила людина, молитовник? Є нужда, ти її благослови, щоб вона була ще більше, чи як?
Господь, прибудь ти з нами. Він з нами. сто тридцять восьмий псалом каже, якщо ти на край моря підеш, я там тебе буду ждати. А як це прибудь з нами? Наповни серце. Бо він може бути отут, але не може бути, може бути не в серці. Він може бути в цьому служінні, а я можу бути сухий і пустий. Мене не торкається, мене не наповняє. А він каже, я стукаю в твоє серце. От, відкрий, я зайду. Господь, наповни моє серце. Хай буде твій дотик до мене особисто. Це третій рівень присутності Божої. Ось, ще які молитви неправильні. Закінчує молитву, чую, брат. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ми хрестимо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. А молитва в закінченні во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. То кому ця молитва? Це має бути ще хтось. Що ми звертаємося в ім'я Троїці комусь. Це неправильно. Молимося ми завжди в ім'я Ісуса Христа, Отцю. Так? От правильно. Питаннячко риторичне вам. А Духу Святому можна молитися? А, де написано? Я вам скажу, що не буду мучити вас. Я скажу, до чого я докопався, дозрів, а ви посудіть. Ми не можемо вчити молитися Духу Святому, бо нема такого вчення в Біблії. Але ми не можемо забороняти молитися Духу Святому, так, так як Він є божественна особа. І тому потрібно молитися згідно Святого Писання, Отцю в ім'я Ісуса. Але як і звернешся до Духа Святого, то гріхом не буде. Ви можете сказати на це амінь? Це таке офіційне наше п'ятдесятницьке вчення. Бо є вчення, що тільки Духу Святому, а про Отця що забув? Або чого Духу Святому, як він ходатай? Навіщо ходатаю молитися? Молися тому, перед ким він ходатайствує за тебе. Він ходатай в серці, Ісус ходатай в святилищі на небесах, а Отець Бог приймає молитву. Це така субординація в плані спасіння людства. Тому не ходатаю потрібно молитися, а тому, кому сам ходатай молиться. Такий ще аргумент. Але ми не можемо забороняти, бо він Бог. Дух Святий Бог, божественна особа. Це доказано в Святому Писанні. Тому молитви, лише зайві слова в молитві – це слова без змісту. Як один брат каже, я молюся, Отче наш, і піймав, що я вже десь там якісь другого дня маю плани, я вже в думках рішаю ті питання, а собі базікає мій язик. Отче наш, те, де те, обзбився. <laughs> Згадав, що його серця не було тут, просто він сам базікав. От. Каже Ісус, оці люди наближаються до мене устами, а серце їх Далеко від мене, Господь серце бачить. Тому молитва зайва оце. Або ще язичники, Харе Крішна повторяють там тисячі раз. Вони думають, що Бог почує кількість слів. Ми Бога, ми Бога, так сказати, нашим молодіжним язиком, не цепляємо своїм, своєю кількістю слів. А чим? Своєю щирістю, своєю вірою, своїми сльозами, можливо, своїм умолянням. І він тоді якби вирішує дати нам, ну, поміч, дати нам ласку. Тому наша молитва має бути завжди дуже-придуже змістовна. Як йдемо до мера міста, то ми свою мову з мером обдумуємо три дня до того і чотири, правда? І наша мова така тактична, така розумна, така розумна і змістовна. Так має бути до Господа. Молитва має бути розумна. Якщо раптом сказати, давай помолимося, а ти не готовий, ну то ніхто ж тебе не заставляє молитися. Встань хвилинку, постій, зосередься і починай з Богом розмовляти. Бо деколи в нас такі п'ятдесятницькі такі є ухил. Помолимось. І стали молитися. І так швидко молиться, як за ним женеться сто сірих. І як ніби йому дали півхвилини, і за півхвилини що сказав, то сказав, то його. І, і пастора благословити. Хто тебе куди жене в шию? А ще плюс до того, деколи голос перекрутив трошечки. І так, дивишся, чуєш, вроді плаче, подивився, не плаче. Навіщо голос кривляти? Що ти своїм кривляним голосом більше Бога розположиш? Розумієте, оце така етика молитви. Про що молитися, якби, і як молитися? Не потрібно спішити, аж спотикатися. Хвала? Поклоняйся, слав. Сказали, молимося за ту справу. Молимося за ту справу. Сказали, молимося за ту. Молимося за ту справу. Ми з Богом говоримо, ми прохаємо Господа. І наші емоції не дуже там велику роль грають. Щирість серця. Щирість серця. Якщо, звісно, серце плаче і тобі плачеться, плач, як Ісус Навин, падай на землю, лежи. Хай Бог скаже, вставай, Ісус Навин. От. Тихенько, як Анна, губи тільки шевеляться, но душа її, напевно, там так взивала сильно. Бог чув її. От, тому я кажу, гарлапань, як Вартимей, або як Анна тихенько. Мені аби був результат, родився Самуїлчик і відкрились очі. Форма, <laughs> чи я стакана нап'юся, чи з кружки, чи з бокала, чи з відра.
Немає різниці. От би так можна було покреслити це. Яка за це відповідальність? Хтось запитує. Ну, я не знаю. Якщо це дитина, знаєте, ну дитина є дитина, вона одне те саме говорить, але мама завжди понімає, що вона хоче. Помінять пемперса, хоче їсти, хоче спати, хоче що. А дитя собі хне-хне, хне-хне, мама все понімає. Як духовне дитя, Бог понімає. Но коли вже ми в вірі трошечки такі дорослі, от, то вже потрібно вчити себе культурі, духовній культурі. Як має приходити наше спілкування з Богом, духовній культурі. Яка за це відповідальність? Ну, не знаю, не знаю. Чи може людина нести в слу... два служіння одночасно, наприклад, левит, молитовник? Знаєте, скільки людина може нести одночасно служінь? Скільки талантів згідно тої притчі? П'ять. Скільки апостол Павло ніс служінь? І апостол, да, і пастир, і учитель, да. Каже, я няня вам, пастир, і учитель, він вчив. І місіонер, він йшов в нові місця, відкривав церкви. Скільки Бог дає, стільки неси. Коли ти в маленькому вірний, Бог тобі доручить іще одне. Як там, там сказано, і за міни, і за таланти. Хто має, тому ще додасться. Ти маєш одне служіння, і в нього вкладаєш своє серце для Господа, Бог тобі побачить, що ти якісний працівник, і ще дасть одне, і ще дасть одне. Загрузить максимум тебе, максимум тебе загрузить, і ти будеш приємну втому мати від того, що служиш Господу. Ця втома є приємна, ця втома. Тому не смущайтеся, як у вас два-три служіння, лиш би вас хватало сили на це і часу. Ось. Ну, не треба забувати, що буває ще друга крайність. Так служінням захопився і так сильно в служінні, що вже немає часу для необхідного. Якщо ти одружений, час, якщо ти одружений, в тебе є жінка, в тебе є діти. Друге, в тебе ще є твій внутрішній чоловік, якого треба харчувати. І апостол Павло каже, я кожен день вмираю, я смиряюся, я кожен день, каже, щоби проповідуючи іншим самому. Бачите, яка ще є сторона? І тому потрібно загружати себе. Я завжди кажу, так загружайте себе, щоби падали від труда духовного. Але все рівно відокремлюйте час для особистого збудування. Просто читати Біблію для себе. Отак. Щоб себе будувати. Потім і іншого зможеш будувати. Скажіть, будь ласка, як боротися з заниженою самооцінкою? Пізнанням волі Божої до тебе. Дивишся в цей світ, цей світ каже тобі, ти ніхто і зовуть тебе нікак. Це занижена самооцінка. Дивишся на Ісуса, а Ісус каже, ти прекрасний. Моя любов до тебе така сильна, така сильна.
Така сильна. Глянь на Голгофський хрест. Це я тебе так люблю. Наша оцінка та, яку нам ставить Господь. Світ нам може ставити, ми можемо собі ставити. Інші нам можуть ставити. Ми можемо іншим приписувати нам оцінку. Як є оцей вислів. Я не такий, як я про себе думаю. Я не такий, як ви про мене думаєте. А я такий, як я думаю, як ви про мене думаєте. Тобто я собі сам уяву складаю, що ви про мене думаєте. Якщо ви там мені посміхнулись, а, ви про мене добре думаєте. Якщо десь ви серйозні, о, погано про мене думаєте. Знаєте, тому є такий віршик, не дивись на себе, на, на, е, по-російськи, не смотри на себя, усомнишься, не смотри на других, соблазнишься, смотри на Христа, укрепишься. Тільки Ісус відроджує занижену самооцінку. Тільки Христос. І ми те стоїмо, що нам сказано Христом. Ми те і стоїмо. Що нам сказано Христом? Ми повинні на нього дивитися і від нього черпати свій внутрішній потенціал, своє почуття власної гідності, від нього заряджати. Я щось значу. Чого? Бо я дитина Божа і з Господом у мене чудові відносини. От, от вся моя цінність. Вся моя цінність. Е, яке ваше ставлення до молитви під музику і навпаки, коли пісня ще не закінчилась, починається молитва? Молитва, знаєте, завжди хорошо. І під музику, і без музики, під пісню, і без пісні. І вдома, і в дорозі завжди моліться, постійно моліться, і аби наповняв Дух Святий і лилася ця молитва. Я думаю, ми не повинні тут е, сказати, оце молитва, а це пісня. Мішати все, знаєте, я, я деколи е, сварюся з нашими братями-харизматами. Вони в нас кажуть, ми законники. Я кажу, що? Давай ну подивимося, хто з нас законник. То ви такі законники, що ужас. Получається вас чи не получається те прославлення, ви повинні отгупати сорок хвилин. А чи люди моляться, чи ні, вас туди хвилює. І тоді пасторська там проповідь. І чи та проповідь получається, чи ні, но він сорок хвилин щось там отстрибає. А в нас так. Получається молитва, вся програма зміщається, молимося собі хоч би що. З пісні йдуть хорошо, пісні йдуть хорошо. Проповіді, ми можемо ставити дві-три проповіді, які благословенні. Не йде проповідь, ми можемо смикнути брата за піджак. Сідай, брат, ти щось не готовий сьогодні. У нас свобода духу. А якщо в нас нема там такого великого наповнення, то ми скромненько собі зачитали слово, помолились, заспівали, знов слово зачитали. Ну якщо нас трошечки щось там взриває огонь Божий, ми летим куди бач. То якраз не ми традиціонники, ми свободні, ми п'ятдесятники, а ви мусите отгупати сорок хвилин. Чи там люди сплять, чи що там з людьми. О, так я з ними, а такі аргументи маю, так я по-братськи воюю з ними.
До оплесків людині під час служіння Богові, і при тому Господь сказав, слави своєї я нікому не віддам. Яке моє ставлення? Ну да, славу треба віддавати Богу. <laughs> Я згоден той текст, що ви про, прочитали. Славу треба віддавати Богу. Ну, в наших церквах, так, я дивлюсь в Союзі, то в основному так не прийнято, наприклад, як в харизматичних, там навіть Богу оплески віддають, там людям оплески віддають, цим самим шану виражають. У нас воно не дуже прийнято так. Ну, може, трошечки десь там е, проявляється це. А так, в основному, у нас такі якісь ці моменти. Ми їх не акцентуємо. От. Ну, ми взагалі не трактуємо, що хлопанням славиться Бог. То ми взагалі так не трактуємо. Е, не вважаємо. І танцями, і хлопаннями, що славиться Бог. Наша офіційна позиція, я живу на висоті небес і смиренним, і сокрушенним серцем, а не танцюючим і хлопаючим серцем. Ми, ми завжди так трактуємо. А що людині похлопати? Я знаю, то від виду служіння. Як десь там якісь дитячі змагання, і хтось там переміг, то можна підтримати. Ось. А так за, за проповідь хлопати, я знаю. Може, це брату й добре буде, а може й нос задереться, так, знаєте, потолок буде чорхати. Е, не знаю. <laughs> Це такі, такі елементи культурні, тому їх можна опускати. Якщо вони є, то там великого гріха нема. Но ми не кажемо, що це є богослужбова практика, як ми чуємо цей, цей новий рух. Восплещіть Господу, ще Богу славу. Ми кажемо Богу славу, це впади на коліна і хай молитва рікою летить в небо. Оце Богу хвала. Пісні прекрасні, такі душевні, сердечні. А гупати, ляскати ми так не вчимо, ми так не трактуємо, і офіційна наша позиція цього не підтверджує. В наших церквах такої нема богослужбової практики. От в цих церквах ми можемо це бачити. Вони собі так вірять. Коли, з яким, яким способом Господь покликав вас на служіння вчителя, як ви розпочали це служіння? Перший раз, як я розпочинав це служіння, три пункти проповіді було. Коли глянув на людей, їх було в сто разів менше, як вас тут. Но я глянув на людей, і мене затряслися коліна, <laughs> забилось одне об друге, як Валтасара. От, забув два пункта, ледь один сказав. От, на людей не дивився, дивився в Біблію, але там нічого не бачив, хоч там конспект лежав, але я його не бачив. Я сів, підійшов до мене такий здоровий фарисей, ще мені гепнув раз, от, тебе нічого не вийде. Я сказав Господу, це не моє, <laughs> це не моє. І, але я вчився в біблійному інституті, і мене заставляли. Та, а ну давай ще раз, а ну давай ще раз. Такий я був переляк.
От. Але й помаленьку, помаленьку, так. В малесеньких зібраннях, помаленьку, помаленьку. І вже потім браття побачили, не знаю, що вони побачили, чи їм було відкрито, благословили на служіння вчителя. Але й все починалось з такого маленького і дуже смішного і страшного. Ще й, ще й буває деколи, і сам не знаю, чого це так, і сьогодні перед служіннями то буває такий трепет, переживання, як ніби я це перший раз роблю. І буває, прошу Бога: Господи, поможи заспокоїтися, бо так переживаю, що вийду, мікрофон буде трястися. <laughs> Тому вік живи, вік учись. Я не скажу, що я там досконалий вчитель. Пробую нести служіння вчителя. А як вже виходить, то судити вам. Деколи Бог дає таку благодать, що з великим числом людей на зібранні можна легко спілкуватися. Легко спілкуватися. Чи це від людей залежить? Ну, на Львівщині мені завжди легко, бо тут такі паньонки, пани, приємні, такі ніжні. От, і вони так гарно зустрічають, гарно слухають. То я так же. Може льщу, а може щирий. Хтось скаже, що я льщу, а я щирий. <laughs> Дякую за увагу.